Піде щось так, так воно буде.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священику Олексію, а чи не гріх гендер паті?
То таке, як то хлопчик-дівчинка.
Так.
Як в мене онук родився, ми такого не робили. Я возив невістку на УЗІ. Ми знали, що буде хлопчик, бо то зараз то не гріх провірятися, звертатися до медицини, не гріх. Ну, як там хочуть батьки, то їхнє право. Гріха тут нема, тут не ворожбит, не ворожать, не звертаються до віщунів, до ворожок. Зробили в медичному закладі У З Д, о, і побачили, що там в мами в животику дівчинка або хлопчик. Ну і собі зробили там молоді люди, то в Європі таке десь, то там. Ну, у нас такого не було. Я, я на такому ще не був, то я там не буду експертом. Ну, гріха в тих паті то нема. Головне, щоб не було щось таке, як би сказати, ворожбитство то гріх, як і всякі одностатеве то гріх. А як то перед народженням дитини, хлопчик чи дівчинка, я знаю. Ми таке не робили. А люди собі, хто як хоче, так собі і живе, так і робить. Я думаю, гріха в тім немає. О, ті гендер паті. Таке поназиваю, таке все. Я не знаю, я знаю, що таке компот, що таке хрещення, вінчання, паті, гендери, мендери. Звідки я то знаю?